Чому ж Європа, а не Канада, на мою думку? Тому що в Канаді треба працювати для того, щоб жити і їсти. А в Європі це не обов'язково.
Цей фрукт, якого ви тільки що побачили, це типовий представник самої роботящої, самої освіченої нації, тобі ж українців. Так? Тобто це середньостатистичний українець, який зараз потрапив за кордон і який створює імідж як України, так і українців. Що він ще там наказав, наговорив, що він взагалі каже, я покажу вам пізніше в цьому відео. А зараз хочу вам нагадати про необхідність підтримки ЗСУ. Будь ласка, друзі, підтримуйте ЗСУ. Я також хочу вам нагадати про посилання в описі до цього відео, по якому ви зможете допомогти мені придбати обладнання для спецпідрозділу Астра і допомогти хлопцям виконувати їхню роботу. Я також хочу вам нагадати про необхідність поставити вподобаєчки, щоб якомога більше українців побачили це відео і знали, кому їм треба вдякувати за те, що так відносяться до них зараз в інших країнах. Так? І я також хочу вам нагадати про необхідність підписатись на мій канал, якщо ви ще чомусь не підписані. Друзі, багато з вас дивляться мої відео, не підписані на канал. Давайте ми з вами змінимо цю тенденцію. Ну, а тепер давайте ми з вами повернемось і поговоримо, чому ж в світі змінюється відношення до українців, так? І винуваті в цьому, звісно, самі українці. Я пізніше скажу, чому я поставив це відео і що я хотів сказати, показуючи вам цього фрукта. Так? Хочу сразу підкреслити, що цей фрукт – це не жінка, так, одинока жінка з дитиною. Тому що мені часто пишуть, що та ти що ти там кажеш, всі українці, вони працюють. Не працюють тільки жінки з дітьми. І на це я хочу вам сказати, що я знаю багато жінок з дітьми тут у Канаді, які приїхали, українки з дітьми. Вони працюють, вони заробляють, дітей пристроїли, все в них гаразд, все в них добре. Так, і вони не розповідають, що я же мать, і тому я повинна сидіти вдома, і мені всі все повинні. Ні, жінки працюють, класні жінки є, досягають того, що хочуть. Так? Любителям втикнути в різницю між західом України і східом України хочу також наголосити і підкреслити, зверніть увагу, на якій мові розмовляє цей фрукт. Так? Тобто <laughs> це чиста українська мова, це явно не з західу України. І тут хочу сказати також в пику українцям зі сходу України. Таких же самих фруктів я вам можу поставити сотню поряд з тими, хто розмовляє українською, таких же самих можу поставити вам і Хто розмовляє російською мовою, так? Тобто це не означає, що хтось там україномовні, вони одні, а російськомовні інші. Ні. Справа не в цьому, і я не для цього роблю це відео. І ще хочу підкреслити, що таких особей, таких фруктів, їх дуже-дуже багато. Якщо ви подивитесь різні соціальні мережі, так, не тільки YouTube, а TikTok, там, Facebook, інші соціальні мережі, ви там знайдете таких фруктів тисячі. А якщо ви ще й подивитесь, хто їм там і скільки лайкає, які їм там коментарі залишають, так, скільки у них послідовників, то ви зрозумієте, що окей, не всі українці, які за кордоном, такі, так? Тобто є багато нормальних людей, роботящі люди. До речі, я сьогодні спілкувався з українцем, який приїхав недавно, і я вже почитав, він мені надіслав reference letter від його попереднього роботодавця. І ну там просто класний reference letter, так? Тобто є класні люди. Я знаю класних українців, які працюють механіками. Я знаю класних українців, які працюють на заводах. Я багато знаю класних людей тут, українців, так? Їх багато, їх дійсно багато. Але в відсотковому співвідношенні таких фруктів і кадрів, якого я показав на початку відео, їх більшість. Їх більшість, і якби ми цього не хотіли, але вони дуже-дуже впливають на те, як відносяться до українців навколо, так? І це саме чому українців зараз не беруть на роботу так охоче, як брали в перші часи, так, в перші місяці, коли українці тільки їхали сюди в Канаду по програмі cuaet. Це чому українцям не хочуть здавати житло так охотно, як це робили спочатку. Це чому прості рядові канадці просто не хочуть вже ні жодним чином допомагати українцям. Так, вони будуть вас слухати, так, вони будуть кивати, так, вони будуть подакувати, тому що, ну, вони культурні люди. Але такої активної підтримки, як це було з початку війни і на початку дії програми cuaet, її немає. І такі тенденції, вони відбуваються не тільки в Канаді. Так? В наступному відео я вам розповім про дуже-дуже суттєву кризу, яка зараз розгортається, наприклад, в Німеччині з українськими біженцями. Там також вже досить жахлива ситуація, і німецькі урядовці вже піднімають цю проблему. Так? Тобто, ну, про це ми з вами поговоримо в наступному відео. Повернемось до Канади. Такі індивідууми, вони приїхали до Канади, вони все тут споклюжили, вони виставили українців в досить негативному світі, так?
І вони поїхали, вони приїхали, нагадили і поїхали. Ну, це наша така українська традиційна забава, так, приїдь, обосри все і поїдь. Не з'їм, так понадкусю. І може з'явитись така думка, така уява, що а все тепер пропало, і мені нічого не світить в Канаді. Ні. Це неправда. Канадці, вони розумні люди. І окей, спочатку була таке піднесення, коли не звертали уваги ні на що, так, тобто людина в біді, людині треба допомогти. То зараз канадці будуть просто відноситись до українців, тобто не будуть, а канадці вже просто відносяться до українців, як до будь-яких інших емігрантів, так, тобто не можна очікувати, що канадець просто кинеться зараз і буде допомагати наліво і направо, але і не треба думати, що канадці тепер будуть до всіх українців відноситись погано. Ні, канадці, вони дуже розумні люди, і вони створюють уяву про людину, базуючись на своєму досвіді спілкування з цією людиною. Тобто, якщо українець, нормальний українець, приїхав до Канади, він знайшов собі роботу, працює, в нього все нормально, він спілкується з людьми навколо нормально, то у цієї людини і буде нормально все в незалежності від національності. Так? Тобто ніхто не буде казати: о, ти раз ти українець, то ти погана людина, тому що там якісь інші українці вже себе тут так показали. Ні, просто не треба очікувати якогось такого favorite, так, тобто відношення від канадців до українців. А так, нормальна людина, нормальна роботяща людина з нормальним mindset ом, з бажанням досягти чогось в Канаді, вона завжди тут знайде себе і зможе тут досягти того, чого вона хоче досягти. Зараз подивіться, будь ласка, остаток того відео, яке я включив на початку цього ролику, щоб не було такого, що ви мені скажете: та ти це вирізав якийсь там кусочок з його спіча і вставив, щоб поманіпулювати людьми. А я вам скажу після цього, для чого я зробив це відео.
Бо держава тобі оплачує, навіть взяти, якщо Німеччину, держава оплачує 570 євро, а безплатне житло тобі. І безкоштовні курси англійської або німецької. Якщо ти бажаєш, звісно. Ну, тут навіть порівняти нема чого. Я в Канаді працював по 8 годин кожен день. Я вставав в 5:30. Мене було 2 години, я добирався до роботи. Приїжджав додому в 7 годин, в 6 годин інколи. Я заробляв, якщо перевести на євро, 90 євро в день.
Це десь чистими, да, у мене чистими получалось 90 євро. Ось так. І це все йшло на їжу і на житло. Я майже нічого собі не відкладав. А тут в Європі, в будь-якій країні, я не знаю, як в Польщі. Я взагалі зараз за Польщу нічого навіть не читаю і не хочу навіть туди їхати. Я за всі інші нормальні країни, які в Європі. Вам дають житло, вам дають гроші на харчування, живіть. Можете навіть не працювати, якщо ви лінивий. Ну, я лінивий, я не хочу працювати. Тому я вибрав Європу.
Ну і тепер, як обіцяв, навіщо я зробив цього відео з цим кадром. Ще раз хочу підкреслити, таких кадрів я вам можу настрагати тут і навсувати відео. Ну, багато, дуже багато. Я не буду витрачати свій час, щоб їх там тисячами вилавлювати, але їх багато. Вставив я цього кадра і зробив це відео лише для того, щоб показати вам, що не варто слухати всіх, кого не попадя. Так? Тобто приїхав фрукт, пробув тут якийсь час. До цього він <laughs> навіть не розумів, що в Канаді треба працювати. Уявляєте собі, в Канаді для того, щоб жити, щоб щось їсти, треба працювати. І він приїхав в Канаду, і на тобі, Боже, відкрилось це чудо. Так? А він та думав, що не треба. І ці люди потім розповідають по всіх інтернетах про те, яка Канада відстала, як тут погано, яке тут рабство і таке інше. Так? Друзі, фільтруйте інформацію і звертайте увагу на те, хто вам це каже. Тобто цей фрукт зараз розповів на увесь інтернет, в нього там тисячі переглядів, багато там лайок, вподобайок, коментарі. І ці коментатори, глядачі побіжали і розповідають тепер своїм знайомим про те, що а Канада ж то, виявляється, вона ж страшне місце таке, там уявляєш, ти там ніколи ні на що не заробиш. Всі мої знайомі, всі люди, з якими я спілкуюсь, мої знайомі, вони мають своє житло, в них по декілька машин, в них нормальна робота, в них все гаразд, вони не помирають на роботі, вони їздять, відпочивають, і у них все добре. Так? Тобто, ще раз хочу підкреслити, друзі, фільтруйте інформацію і фільтруйте джерела, кого ви дивитесь. Звісно, є різні історії, звісно, багато людей їде з Канади, їдуть не тільки українці, їдуть і з Канади і інші національності, тому що Канада – це не рай на землі, тут не може бути всім класно. Але відкритий бруд, відкриту фігню, яку порють наші співвітчизники і розповідають про Канаду, ну, це якась, це дурниця, яку на голову не натягнеш. Друзі, я сподіваюся, що я довів до вас те, що я хотів сказати. Так?
Так, ще раз підкреслю, Канада не для кожної людини. А в Канаді треба працювати, <laughs> так, як і в будь-якій іншій країні. В Канаді треба навчатись, так, а як ви хочете? Без навчання і не працюючи жити нормально? Ні, такого не буде. Але Канада дає багато можливостей для тих людей, які дійсно налаштовані чогось досягти. Це моя персональна точка зору, це те, що я бачу навколо мене, і це те, що я чую від інших українців і від інших людей, від інших національностей, які приїхали сюди в Канаду, працюють, живуть і отримують задоволення від життя в цій класній країні. Друзі, я хочу вам ще раз нагадати про підтримку ЗСУ, необхідність підтримувати наше ЗСУ. І ще раз нагадую вам про посилання в описі до цього відео. Будь ласка, підтримайте разом зі мною спецпідрозділ Астра. Давайте ми допоможемо хлопцям придбати необхідне обладнання. Я також ще раз нагадую вам про вподобаєчки, необхідність ваших вподобаєчок. Я також нагадую вам про підписочки. Будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чи зустрічались ви з такими фруктами, <laughs> як цей фрукт на цьому відео, так? Чи якось вплинуло на відношення до вас такі подібні фрукти, які тут побували до вас в Канаді? Напишіть мені, що ви думаєте на цю тему. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!